Привіт, давно не бачилися, в мене купа новин. Я би хотіла знову відновити свою рубрику влогів. Раптом ви не бачили, тепер у мене є ось такий прекрасний мікрофон, на який я зможу записувати відео зі звуком, коли я готую якісь смаколики. Новин у мене насправді не так багато, більшість часу я просто працювала і не мала змоги знімати повноцінне відео, тому е, ця рубрика якось у мене трішки заглохла, але при цьому у мене є купа кулінарних відео, які ви можете подивитися, щось із цього приготувати для себе чи для рідних. І сьогодні я теж буду готувати, ще не знаю що, подивлюся, що там є в холодильнику, і щось придумаю. Я хотіла зібратися і вийти за кавою, після чого поділюся з вами книжками, які я вже встигла прочитати і які я замовила собі на майбутнє, для того, щоб прочитати їх за цей місяць. Я з кавою, можна починати оповідь про те, які ж книжки я прочитала за цей період. Їх насправді дуже сильно небагато. Ось ці три книжки. Ніч, коли Олівія впала, Нічний цирк, Пані Боварі. Найбільше з усіх цих книжок мені сподобалася саме Пані Боварі, бо це є прям класикою зарубіжної літератури. Я її не читала в школі, хоча вона у нас була в програмі, але ми її навіть не обговорювали, наскільки я пам'ятаю. Я дуже рекомендую взагалі ось ця от серія «Золота полиця», вона розкішно виглядає. Сам формат дуже гарний і у них небагато цих книжок, поки ще в мене в must-have купити Гі де Мопассан «Любий друг». Якщо хтось читав, розкажіть, можливо, як ваші враження від цієї теж класичної, насправді, літератури, тому що ось ці дві – це сучасна. Я перейду до «Нічного цирку». Сама це обидві книжки від видавництва «Віват», і в одній з них я знайшла, що це якраз один з накладів був надрукований у «Фактор друку» перед тим, як Росія знищила видавництво, і, звісно, да. Скажу про ось цю книжку. Вона абсолютно не варта вашої уваги. Сама книжка, в мене таке відчуття, що вона була написана за допомогою штучного інтелекту. Тобто, можливо, авторка цим не гребувала, тому що сама письменниця Ерін Моргенштерн пише про себе, що вона спеціалістка в галузі цифрового мистецтва. Але який тут зріз?
Просто цей зріз, можливо, і продав мені книжку. Остання книжка, яку я прочитала, називається «Ніч, коли Олівія впала» Крістіни Макдональд. Це теж дебютний роман для письменниці. Це такий детектив, скажімо так, підліткова драма, проблеми матері і доньки в підлітковому віці. Я думаю, що з цього буде дуже гарна екранізація Netflix. В принципі, можливо, вони навіть вже купили на неї права, тому що дуже-дуже похоже на те, що може зняти Netflix. І зараз плавно переходимо до того, що ж я замовила в книгарні Є. Скільки в мене книжок. Я почну з тієї книжки, яку я вже почала читати. Це Курт Воннегут «Галапагос». Письменник сам фантаст. Книжка дуже нетипова, сама історія дуже цікава, тому я її, ну, бачите, вже тут до половини я її пройшла, тому думаю, що я її закінчу не сьогодні, так завтра. Наступна книжка – це «Кельтські сутінки». Тобто це про ірландську міфологію. Наступна книжка, ну, я її не рекомендую тим, кому не хочеться таке читати, бо я насправді надихнулася культуртригером, тому що Горобчук дуже часто використовує її для своїх відео. Вона називається «Збагнути Росію». Це мемуари багатьох дипломатів, які в той чи інший час представляли свої країни на Росії. Тому тут зібрані такі вижимка їхніх мемуарів і те, що вони розказували про Росію в різних століттях. Просто цікаво все ж таки знати, як же ж воно виглядає, а не Пушкін, Толстоєвський, оце все говно, яке в нас пхали роками. Так, що у нас далі? Ага. Тара Вестовер «Освічена». Це мемуари жінки, яка народилася і виросла в мормонській сім'ї, де заборонена класична освіта в школах, вони навчаються вдома. І це її мемуари про те, як вона втекла з сім'ї, щоб навчатися в університеті. Тому ця книжка зараз багато де, я бачила її в Сенсі, і вона в топі у книгарні є, на неї зараз дуже гарна знижка, тому біжіть і замовляйте. Це у нас Стівен Кінг від ка ес де. Далі книжка, яку я дуже сильно хотіла, і вона в мене була, але російською мовою, і я її так і не прочитала. В неї була розкішна палітурка, і потім я її просто здала на переробку і отримала з неї там якісь п'ятдесят копійок на неї. Але нічого, я не шкодую про це. Мері Шеллі «Франкенштейн». І ну, нічого не можу сказати, поки що не читала. А далі у нас теж бестселер, який багато хто рекомендував мені, не знаю сюжету, буду розбиратися по ходу. Це Бонні Гармус «Уроки хімії». Так як мене трошки розчарувала сучасна література, якоюсь такою, ну, своєю безсенсовністю і одноразовістю, тому що ці дві книжки я навряд чи колись ще перечитаю. Щоб позамовляти собі ще класики, це Олдос Гакслі «Чудо... Чудесний новий світ». Теж не знаю сюжету.
Замовляю чисто по тому, що в топах там по Goodreads, просто знайомлюся з літературою. Ось такі от у мене книжкові новини. Я часто зараз шукаю якісь цікаві веганські і вегетаріанські рецепти, і сьогодні я хочу зробити боул на основі темпе. Це ферментована соя. Це буде тестовий рецепт. Вперше купила темпе. Він слугує замінником м'яса, містить дуже велику кількість протеїнів. Подивимось, що з цього вийде. Покажу все, як готую. Рецепт насправді easy, якщо у вас є всі ці неймовірно дивні інгредієнти, яких не так просто знайти, особливо якщо під боком є лише А Т Б. Але я зробила над собою зусилля. Нам потрібно порізати її на невеличкі брусочки, розправити по таці і відправити в розігріту духовку на двісті градусів. Попередньо потрібно приправити його олійкою, бажано без запаху і смаку. Я використала звичайну соняшникову олію. Далі переходимо до соусу номер один. Ним ми покриємо темпе. Чилі соус, він називається гочуджанг. Додаємо соєвий соус, трошки цукру, перемішуємо. Додаємо один зубчик часнику і кунжутну олію. А, і ще забула рисовий оцет. Наступний соус буде використаний для овочів. Так як в мене вже закінчилося тахіні, я обрала найлегший шлях – все це змішати в банці. Наш темпе трошки підрум'янився, ми його витягуємо і поливаємо соусом номер один. Я змішала це прямо в пергаменті. Розправляємо і відправляємо знову в духовку. Тим часом робимо салат. Я використала огірки і синю капусту. Беремо соус номер два і добряче перемішуємо. Для сервіровки зазвичай обираю білий рис, трошки темпе і трошки салату. І не забути полити соусом зверху. Вуаля! тридцять грам протеїну на одну порцію.
Цей рецепт тупо вартий вашої уваги, дуже-дуже смачний. Ось це темпе. Смак ні на що не схожий, плюс паста дуже підкреслює його, салат, все просто ідеально. Я раджу спробувати.
І ще мені прийшла посилка з iHerb. Вже зазвичай, що я замовляю на iHerb, прям супер неймовірна зубна паста. Вона не містить фтору і вона прям така довгограюча. Я замовляю її вже, можливо, роки чотири, тому дуже раджу з нею ознайомитися, в неї приємний склад. Ацидофільні бактерії, вони допомагають травленню, це як пробіотики, це бактерії, які живуть у нас там в кишечнику, тому їх я час від часу пропиваю, особливо перед сезоном всяких хвороб. Я подивилася на відгуки ось цього шампуню.
І він має доволі приємний склад і не має якихось синтетичних отдушок, де під словом парфум можуть вам втюхати прям, ну, чуть ли не доместос. Тобто порадили теж спробувати, як для різноманіття, тому що я зазвичай використовую. От, і купила такий самий кондиціонер від цієї ж фірми Philip Adams. Він взагалі без жодного запаху. Угу. Так, пахне так стерильним медичним закладом. От. Угу. Так, він пахне як, е, пахне як цукерочки, які раніше продавалися у вигляді браслетика. Ви такі точно пам'ятаєте, як ми їх купували. От, ну, спробую, подивлюсь, розкажу. І настав час прощатися. До нових зустрічей!